Мої вітання глядачам Першого міського. В ефірі новини з головними подіями дня. В студії для вас працює Карина Крикун. Ми починаємо. У Кривому Розі змінили формат хвилини мовчання. Відтепер щодня о дев'ятій нуль нуль всі сто дванадцять світлофорів у місті горітимуть червоним одночасно протягом шістдесяти секунд. Це символічний момент, коли і пішоходи, і водії мають вшанувати пам'ять жертв війни. Після хвилини мовчання світлофори автоматично продовжують відлік часу. Ми запитали криворіжців, що вони думають про таку ініціативу. Про це у наступному сюжеті.
Відтепер ранкова хвилина мовчання проходитиме по-новому. З двадцять другого жовтня рівно о дев'ятій нуль нуль всі сто дванадцять світлофорів у місті шістдесят секунд стануть червоними. Пішоходи та водії мають зупинитися та вшанувати пам'ять загиблих у цій війні. Ми запитали криворіжців, чи підтримують вони таку ініціативу.
Зараз дуже важкий час для всіх. Мусимо шанувати всіх загиблих героїв.
Ми віддаємо шану, як вони захищали нас, ці герої. Ну, це культура піклування про наших загиблих.
Пам'ять о загиблих героях нашої країни, ну і це дань почесті нашим, нашим бійцям.
Вона зроблена для того, щоб пом'янути всіх тих, хто віддав життя.
Щоб пам'ятали.
Хвилина мовчання вже давно є традиційною акцією для Кривого Рогу. Її щоранку проводять на перехресті біля центрального міського ринку та щосуботи у різних куточках міста. А відтепер таке нагадування для пішоходів та водіїв буде обов'язковим щоранку.
Хвилина мовчання – це одна єдина хвилина за всю добу, коли уся країна, зокрема і Кривий Ріг, вшановує полеглих героїв та усіх цивільних, дорослих і дітей, які загинули внаслідок російської агресії. Це єдина хвилина тиші, яка має значення більше, ніж будь-яке слово. Така прекрасна ініціатива Олександра Юрійовича, так, вмикати червоне світло світлофорів абсолютно на усіх перехрестях, зупиняючи цим рух і привертаючи увагу і перехожих, і водіїв, так, і пасажирів громадського транспорту до загальнонаціональної акції «Хвилини мовчання», це прекрасно.
Після закінчення хвилини мовчання о дев'ятій нуль один відлік часу на світофорах продовжиться з того моменту, на якому його перервала хвилина мовчання. Та рух буде продовжено. Вшануємо загиблих, яких більше ніколи не буде з нами. Анастасія Костенюк, Анастасія Співак, Максим Мурашов, Іван Сергієв, Гліб Рибчук, Анна Мінервіна, Перший міський.
Мінус сорок дві цілі. Уночі армійці з повітряного командування «Схід» збили сорок два російські безпілотники в небі над Дніпропетровщиною. Внаслідок ворожих ударів пошкодження отримала інфраструктура в Слов'янській громаді Синельниковського району, а також в місті Кам'янське. В Піщанській громаді Самарівського району вороже залізо пошкодило приватне домоволодіння, гараж, дві машини. В місті Павлоград дісталось п'ятиповерховому будинку, одинадцяти автівкам та газогону. По Нікопольському району росіяни били з артилерії та скерували еф пі ві-дрони. Удари витримали місто Нікополь та Покровська громада. Напередодні в цій же частині Дніпропетровщини ворог бив з гармат великого калібру та дронами камікадзе по місту Нікополь, Покровській та Мирівській громадах. Поранення отримала шістдесятишестирічна жінка. Її в стані середньої тяжкості доправили до лікарні. Чергова ніч масованого ракетного терору. Росіяни били ракетами та дронами по енергетиці. Внаслідок масованої ракетно-дронової атаки на енергетичну інфраструктуру у більшості регіонів України запроваджені аварійні відключення. Росія вбила цілу родину – тридцятивосьмирічну жінку, її шестимісячне немовля та дванадцятирічну дівчинку у селі Погреби Броварського району на Київщині. Тіла загиблих виявили на місці пожежі приватного будинку. Тіло ще одного загиблого, тридцятивосьмирічного чоловіка, знайшли у Броварському районі. У столиці двоє загиблих. Це подружжя пенсіонерів, які прожили в будинку двадцять п'ять років. Станом на дванадцяту ранку у Києві двадцять одна людина постраждала, з них п'ятеро дітей. Госпіталізовані чотири дитини та п'ятеро дорослих. Російське залізяччя пошкодило багатоквартирні будинки, авто, комунікації. Де Ес Ен Ес загасили пожежі. Росіяни сьогодні вночі нанесли удар по одному з об'єктів інфраструктури на Сумщині. Загалом регіон пережив вісімдесят обстрілів по тридцяти п'яти населених пунктах, постраждали дванадцятеро людей. Учора вдень під масованою комбінованою атакою опинився Новгород-Сіверський на Чернігівщині. Ворожі снаряди і безпілотники били просто по центру міста, по цивільних. Четверо загиблих, одинадцятеро постраждалих. Серед них десятирічна дитина, яка зараз у важкому стані в обласній лікарні. Вісім жінок та троє чоловіків мали гостру стресову реакцію після ударів російських КАБ по Харкову вчора вночі. Також чоловік та жінка були поранені внаслідок удару ер еф по цивільному авто у Дергачівській громаді. Протягом доби росіяни атакували область безпілотником типу «Герань-два» і двома еф пі ві-дронами. Вдень ер еф цинічно вдарило трьома шахедами по центру Харкова. У приватному дитячому садочку обвалився другий поверх. На щастя, дітей евакуювали. Поранення отримали семеро людей, одна з них загинула. Це комунальник, який працював біля місця удару. На Кіровоградщині критичну інфраструктуру та енергетичні об'єкти атакували дронами та ракетами.
Від електропостачання відключено двадцять сім населених пунктів, двадцять один удар шахедами у трьох районах міста. Росіяни всю ніч кошмарили Запоріжжя. Пошкоджено п'ятнадцять багатоповерхівок, приватні оселі й нежитлові приміщення. Постраждали тринадцятеро людей, серед них двоє дітей. Минулої доби на Запорізькому, Пологівському та Васильківському напрямках Р Ф завдала два удари із реактивних систем залпового вогню. П'ятеро з авіації, шістсот двадцять три рази вдарили та здійснили двісті тридцять артобстрілів. Всього за добу росіяни дев'ятнадцять разів обстріляли населені пункти Донеччини. У Дружківці пошкоджено комунальне підприємство. У Костянтинівці дві людини загинули, дві поранені. Пошкоджено чотири приватні будинки, чотири багатоповерхівки, гуртожиток, адмінбудівлю, підприємство і автівку. В Ізмаїлі на Одещині під ударом опинились об'єкти енергетичної та портової інфраструктури. Без загиблих та постраждалих. Минулої доби російські війська здійснили обстріл корабельного району Херсона, внаслідок чого виникла пожежа в багатоквартирному житловому будинку. Сили П П О відпрацювали на межі власних можливостей. Росіяни здійснили масовану комбіновану ракетно-шахедну атаку на Україну. Наші оборонці знешкодили триста тридцять три шахеди та Б П Л А інших типів, вісім крилатих ракет «Іскандер-К», шість балістичних ракет «Іскандер-М», дві керовані авіаційні ракети Х п'ятдесят дев'ять та Х шістдесят дев'ять. На тисячу п'ятдесят живих загроз менше. Такі втрати в особовому складі поніс російський агресор протягом минулої доби зусиллями українських армійців. На додачу до них окупанти втратили сто шістдесят Б П Л А оперативно-тактичного рівня, дев'яносто шість одиниць автомобільної техніки, дванадцять гармат, одинадцять броньовиків та два танки. Українська авіація, ракетні війська і артилерія уразили п'ять районів зосередження особового складу, озброєння і військової техніки противника. По всій лінії фронту Сили оборони України відбили сто шістдесят вісім російських штурмів. Неспокійно було на Північно-Слобожанському, Курському, Південно-Слобожанському, Куп'янському, Солом'янському, Покровському, Гуляйполівському, Оріхівському та інших напрямках. Українські армійці за тисячу триста тридцять сім днів зменшили ворожу орду наступним чином: чотириста двадцять вісім літаків, одна тисяча сто двадцять вісім танків, тридцять три тисячі дев'ятсот чотирнадцять гармат, одна тисяча двісті двадцять дев'ять засобів П П О, двадцять вісім кораблів, одну субмарину та вже більше одного мільйона російських загарбників. Не розминулись на світлофорі на Змичці. Вранці двадцять другого жовтня розбились два легковики. Попередньо «Фольксваген» їхав у бік Змички на зелене світло. У цей час «Чері» рухалась йому назустріч і раптово вирішила повернути ліворуч у бік колишнього пивзаводу. Керманич німця не встиг зреагувати і врізався у китайське авто. Внаслідок Д Т П водійку «Чері» забрала швидка, а іншого шофера – легкі забої. У обох автівок розбиті передні частини.
Кривий Ріг стає прикладом ефективної взаємодії освіти, бізнесу та влади. У місті створюють сучасні лабораторії, впроваджують дуальне навчання та відкривають нові напрямки для підготовки затребуваних фахівців. У гірничому коледжі відбулась зустріч промисловців, освітян і міжнародних партнерів, які спільно працюють над тим, щоб молодь мала стабільне майбутнє вдома у Кривому Розі.
У Кривому Розі продовжують розвивати систему професійно-технічної освіти, створюють сучасні лабораторії, оновлюють програми навчання та зміцнюють співпрацю з промисловими гігантами, щоб готувати фахівців, потрібних сьогодні і завтра.
Ну, моя професія – це машиніст бурової установки, електрослюсар, слюсар, черговий та з ремонту устаткування та гірник очисного забою. В мене батько і дідусь були електрослюсарями, тому я обрав цю професію. Також мені дуже подобається фізика, подобається електрика, тому вирішив піти саме за цією професією.
Лабораторії, створені спільно з міжнародними партнерами, допомагають студентам опанувати сучасні технології. Освітній процес максимально наближують до виробничих умов. Це один із головних принципів реформи профтехосвіти у Кривому Розі. Сучасні умови роботи створюють завдяки міжнародним партнерам, як от за участі Великого герцогства Люксембург.
Ця лабораторія є частиною проєкту «Криця». Це довгостроковий п'ятирічний проєкт, спрямований на підтримку відновлення та розвитку Кривого Рогу. Ми тут, щоб оглянути обладнання, яке ми надали, і зустрітися з деякими студентами.
Коледж активно співпрацює з підприємствами «Метінвест», «АрселорМіттал Кривий Ріг», «Суха Балка» та «Кривбасводоканал». Такий формат – це не просто партнерство, а реальна дуальна освіта, теорія в аудиторії та практика безпосередньо на виробництві.
Ми давно і дуже плідно співпрацюємо з коледжем. Раніше це був ліцей. У нас дуже давні партнерські відносини. Досить велику кількість студентів ми отримуємо в якості практикантів і потім очікуємо молодь на, для роботи на наших гірничо-збагачувальних комбінатах.
Реальні умови, сучасна техніка і наставництво – усе це підвищує якість підготовки майбутніх спеціалістів. Для самих студентів це можливість не лише вчитися, а й бачити свій професійний шлях.
АрселорМіттал Кривий Ріг вже більше п'яти років співпрацює з закладами освіти нашого міста. Це і заклади вищої освіти, і профтехи, і школи, тобто абсолютно всі. А чому? Тому що ще п'ять років тому у нас ми проаналізували і зрозуміли, що молодь в майбутньому – це наша стратегічна сила. Стратегічна сила як підприємства, так і взагалі нашого міста, яке живе і функціонує саме завдяки гірничо-видобувній промисловості.
Участь у партнерських програмах беруть і комунальні підприємства. Кривбасводоканал запроваджує стажування для студентів та пропонує кращим із них подальше навчання за рахунок підприємства.
Хочу сказати про те, що Кривбасводоканал є одним з головних стейкхолдерів, і ми активно підтримуємо роботу Криворізького професійно-технологічного гірничого коледжу.
Нещодавно ми заключили меморандум, щоб в майбутньому активніше співпрацювати. Ми стабільно запрошуємо до себе всіх спеціалістів і студентів, які навчаються тут за різними спеціальностями, такі як слюсарі А В Р, машиністи екскаватора, електрогазозварювальники, електромонтери. Вони проходять у нас практику.
Під час зустрічі йшлося і про результати такої співпраці між підприємствами та навчальними закладами. У Кривому Розі зростає престиж робітничих професій, а все більше випускників шкіл обирають навчання у коледжах та профтехах і залишаються вдома у Кривому Розі.
Зараз за п'ять років лише все змінилося. Більше дітей вибирають професійно-технічну освіту, тому що розуміють, що це гарантована робота, гарантована зарплата і це затребуваність на ринку праці. Більш того, професійна технічна освіта, якщо ти пішов, це не зупиняє дорогу до вишу. Ти можеш отримати і гідну професію, за яку ну, нормально можна жити і працювати, а потім і піти до виша.
Кривий Ріг формує нову модель професійно-технічної освіти – сучасну, гнучку та орієнтовану на потреби економіки. Співпраця міста, міжнародних партнерів і бізнесу відкриває для молоді шлях до професії, стабільності і гідного життя вдома. Анастасія Співак, Ірина Семкович, Перший міський.
Три золота та одна бронза на чемпіонаті світу з рукопашного бою в Польщі. Такий доробок криворізьких спортсменів, які в складі національної збірної здобули світову першість у польському місті Берунь одинадцятого-тринадцятого жовтня. На змаганнях взяли участь представники чотирнадцяти країн світу. А тому конкуренція на татамі серед рукопашників була досить значною. І криворізькі спортсмени досить гідно презентували себе та місто Кривий Ріг. Із призерами чемпіонату світу поспілкувалась наша знімальна група.
Артемій займається рукопашним боєм з шестирічного віку, ось вже одинадцять років. Колись давно на перше тренування його маленького хлопчика привели батьки. Відтоді містянин постійно займається спортом. На нещодавньому чемпіонаті світу з рукопашного бою, який відбувся в місті Берунь, Польща, одинадцятого-тринадцятого жовтня, виборов чемпіонський титул.
Для мене це перший дорослий е, інтернаціональний чемпіонат. Е, Дуже довго ми до нього готувалися. І коли, ну, одне це просто розуміння того, що ти зайняв перше місце, друге це коли ти стаєш на п'єдестал та включається гімн України, і ти розумієш, що, ну так, ти виборов золото на чемпіонат, на чемпіонаті світу, і ти чемпіон.
На першості світу в Польщі взяли участь спортсмени чотирнадцяти країн, зокрема Англії, Бельгії, Нідерландів, Німеччини, Данії, Чехії, Польщі, України, Узбекистану. В складі делегації від нашого міста й Марія. Дівчина увійшла до п'ятірки кращих спортсменок світу.
Я зайняла четверте місце. У мене був поєдинок за третє місце, який я програла з мінімальною перевагою. Але в цілому я дуже задоволена своїм результатом, і це для мене дуже великий досвід. У мене був поєдинок з бельгійкою, з Німеччини була дівчинка і з українкою.
Криворізькі спортсмени на першості світу вчергове довели, що наше місто повсякчас славиться справжніми спортивними талантами. Національна збірна України з рукопашного бою показала себе дуже сильною командою, і криворіжці зробили вагомий внесок у цю перемогу. Михайло Трохимчук, Данило Романчук та Артемій Косов вибороли золоті медалі, а Богдан Петренко здобув бронзу.
Без підтримки і Криворізької міської ради, Олександра Юрійовича нічого б такого не було. Тому що е, всі результати – це не тільки праця дітей, спортсменів, тренерів, це і бази, це і збори, підготовка, і все це коштує определених ресурсів і затрат. Тому наша федерація на сьогоднішній день, маючи і такі і вагомий спортивні внески, і преміальні, наші плани вже входять в Міжнародну федерацію, де Кривий Ріг також приймає участь в цьому. І я думаю, зараз будуть нові висоти. І десять років, п'ятнадцять, і можна вже замахнутися на олімпізм.
Із призерами та їхнім наставником поспілкувався очільник Ради оборони міста. Призові місця на першості світу – солідна демонстрація високого рівня підготовки криворізьких спортсменів, не дивлячись на конкуренцію.
Учасник чемпіонату світу – це дуже багато. Ну, на чемпіонат світу не кожен доходить. Ну, піди, да йди.
Призери виступів на першості світу в польському місті Берунь на знак вдячності від міста отримують стипендії, аби й надалі мати змогу підтримувати та розвивати власну спортивну форму та здобувати найвищі місця на п'єдесталах в країні та за її межами. Олександр Фефілатів, Іван Сергіїв, Перший міський.
П'ять м'ячів на дві команди. В черговому турі чемпіонату України з футболу серед жіночих команд криворізький Ж Ф К «Кривбас» приймав на своєму полі гостей Житомира – Ж Ф К «Полісся». Ще до старту поєдинку житомирянки вважались фаворитками зустрічі, що зрештою підтвердилось. Вже на двадцять першій хвилині суперниці з Житомира вийшли вперед нуль один. Буквально через вісім хвилин подвоїли свою перевагу – нуль два. Після перерви гравчині Ж Ф К «Кривбас» відіграли один м'яч. На п'ятдесятій хвилині вдало реалізували пенальті. Але житомирянки спочатку на п'ятдесят шостій, а потім на вісімдесят першій хвилині знову збільшили свою перевагу, зробивши рахунок один три, а потім і зовсім один чотири на свою користь відповідно. Фінальний підсумок матчу один чотири. Перемога Ж Ф К «Полісся». Свій наступний поєдинок Ж Ф К «Кривбас» проведе наступної неділі, другого листопада, на виїзді проти Ж Ф К «Колос» із Ковалівки Київської області.
Такими були головні події дня. Більше новин ви можете дізнатися з наших соцмереж. Тож підписуйтеся на YouTube, Facebook і Telegram Першого міського та будьте в курсі життя міста та країни. А в мене все на сьогодні. У студії працювала Карина Крикун. Дякую за увагу і до зустрічі.